Юрій Колокольніков, який в Росії і в США чомусь вважається актором, схоже, настільки впав в немилість українській владі, що його було внесено в список людей, що становлять загрозу національній безпеці України. Всі фільми з актором було забанено для показу в нашій країні, включно з усіма стримінгами. Все було б дуже смішно, якби цей Юрій не знявся у купі західних фільмів і серіалів, які ви любите. Так в немилість потрапив четвертий сезон «Гри престолів». Він пропав з HBO Max та Megogo. Також пропав фільм Marvel «Крейвен Мисливець», фільм Крістофера Нолана «Тенет» та інші фільми і серіали, де так чи інакше засвітився цей лисий хрін з гори. Найсмішніше в цій ситуації, що інший російський актор Валерій Ніколаєв, який також внесений в аналогічний список, коли знімався у фільмі «Термінал» Стівена Спілберга. І увага! Цей фільм доступний на тому ж Мегого. Коротше, схоже, тепер четвертий сезон «Гри престолів» доступний лише в нашій пам'яті і на піратських сайтах. Ну або десь за кордоном, де можна буде подивитись трохи запрещенки. Після хвилі чуток, що «Форсаж» можуть відкласти або взагалі скасувати, Він Дізель вийшов із оновленням у своїх соцмережах, де написав: «Все йде за планом. У нас все вирішено», написав Октановий Вінсент. У своїй публікації він показав фото із керівництвом студії Universal, а на його футболці було написано Fast X Part 2 Los Angeles Production 2025. Компанія підтвердила, що вони працюють над проєктом і не мають наміру відмовлятися від нього. Отже, що далі? На офіційному рівні ніяких підтверджень релізу чи початку зйомок ще немає. А так як до кінця року лишилось лише 2 місяці, чекати на відповіді нам ще недовго. Здавалося, що сиквел «Костянтин» було проклято, адже сам Кіану Рівз і студія Warner забракували декілька сценаріїв. Але на днях Рівз дав оновлену інформацію про «Constantine 2», сказавши, що нещодавно йому надійшов новий варіант скрипту, який йому ну дуже сподобався. Він відніс його до студії і сподівається, що їм також зайде ця писанина. До речі, на днях людина, що власне відповідає за екранізацію Костянтина, а саме креативний директор студії DC Джеймс Ганн, відповів на запитання, чи бачив він цей сценарій. Він сказав, що обговорював його з Кіану, але ще нічого не читав. Що ж, чекаємо, поки біловолосий не відьмак закінчить бігати по подкастах, а також сидіти в соцмережах і нарешті прочитає цей клятий сценарій.
Стівен Содерберг підтвердив, що Lucasfilm у минулому схвалила зйомки фільму «Полювання на Бена Соло», але Дісней усе відмінила. Сценарист незнятого фільму Скотт Бернс уже отримав свої 3 мільйони доларів. А ось сам Содерберг і Адам Драйвер – ні копійки. Проєкт подобався керівництву Lucasfilm, зокрема Кетлін Кеннеді, але боси Дісней Боб Айгер і Алан Бергман вирішили, що після сходження Скайвокера історія Бена Соло виглядає занадто заплутано. Наразі фільм офіційно вважається мертвим, проте фанати «Зоряних війн» із цим не згодні. І вже почали збирати петиції, влаштовувати флешмоби та навіть замовили літак із банером над студією Дісней в Каліфорнії. Чи допоможе це воскресити Бена Соло? Питання відкрите. Але, здається, сила тут явно не на боці фанатів. Остін Батлер та Майкл Бі Джордан ведуть переговори щодо участі у фільмі «Поліція Майамі», натхнений культовим серіалом 80-х років «Miami Vice». Фільм зніматиме Джозеф Косінський, відомий всім завдяки суперепічним Топ Ган Маверік, Формула 1 та Трон Спадок. Сюжет майбутнього фільму натхненний початком серіалу із акцентом на гламур і корупцію середини 80-х у Майамі. Зйомки заплановані на 26-й рік, а проєкт буде знятий з використанням IMAX формату. Вихід «Поліція Майамі» попередньо призначено на 6 серпня 27-го року. Якщо ви в свій час, як і я, кайфанули від гри Sleeping Dogs, то певно чекали екранізацію гри з Доні Єном. На жаль, фільму ми таки не дочекались, але з'явились і хороші новини. Схоже, естафету фільму перехопив актор Сіму Лю, відомий за ролью Шан-Чі у фільмах Марвел. Він заявив, що перший варіант сценарію для екранізації «Сплячих псів» уже готовий. Та зазначив, що студії, здається, не розуміють, наскільки важлива ця інтелектуальна власність. Проте сподівається допомогти це усвідомити. Наразі підготовкою екранізації займається Story Kitchen, що працювала над Їжаком Соніком. А сам Сіму Лю значиться одним із продюсерів. Він говорить, що вклав в проєкт власні гроші і планує грати в ньому головну роль. У минулому випуску я розповідав про нових акторів, що зіграють Христа і Марію Магдалену у двох нових фільмах від Мела Гібсона «Воскресіння Христове». Так от, стало відомо і про бюджет цих двох стрічок. Джерела повідомляють, що бюджет кожного фільму може становити близько 100 мільйонів доларів, що в сумі затягне аж на 200 мільйонів. Обидва фільми мають вийти в 27-му році, а самі зйомки вже тривають у Римі.
Райан Джонсон, відомий по серії детективів «Ножі наголо», вже задумав свій наступний фільм. І це явно не черговий детектив. Він описує проєкт як пародію на 70-ті роки і параноїдальні трилери тих часів з легким науково-фантастичним елементом. Джонсон також зазначив, що після трьох детективних фільмів поспіль хоче щось відчутно інше, менш формульне, з атмосферою напруги і сумнівів. Ніякої назви, акторів чи дати виходу поки немає. Чергова легендарна рок-зірка хоче отримати персональний біопік. Цього разу це Дебі Гаррі, фронтвумен гурту Блонді. Наразі фільм вже має режисерку, якою стане Шарлотт Велс. І якщо це ім'я мало що говорить пересічному фанату кіно, то от ім'я Флоренс П'ю, якій пророкують головну роль у фільмі, точно знайома багатьом кінолюбителям. Дебі Гаррі відзначає, що П'ю має все, що потрібно для цієї ролі. Проєкт поки на ранній стадії виробництва, але сама лідерка гурту Блонді каже, що буде в захваті, якщо все вийде. Нарешті дочекались. Перший АІ-фільм від української студії. Масштабний епік «Слово о полку Ігоря». Бля. Шикарна постановка, крута акторська гра, масштабні батальні сцени, сценарій. Все це відсутнє в цьому фільмі. Оплачувати білети в кіно, вірогідно, також треба згенерованими гривнями. Виглядає максимально крінжово, десь як новий кліп Полякової. Коротше, це ми не чекаємо. Каліфорнія виділила 342 мільйони доларів податкових пільг для 52 фільмів. Отже, хто там отримає найбільше, давайте перевіримо. Рекордні майже 44 мільйони доларів виділили на зйомки «Джуманджі 3». Аж 38 мільйонів 400 тисяч доларів відвалять дуету режисерів Деніелс. Це ті два чуваки, що виграли Оскари за зйомки фільму «Все завжди і водночас». Трохи менше, а саме 37 мільйонів 200 тисяч доларів дадуть на зйомки трилеру «Сутичка 2» від Майкла Мана. А ви кажете, чому бюджети такі роздуті? До речі, про «Сутичку 2». Легендарний режисер Майкл Ман готує продовження культового фільму і вже підтвердив, що в ньому буде використано інтелектуальні технології, аби омолодити та зістарити акторів. Він наголошує, що не просто спробує технологію, а юзатиме її лише тоді, коли це буде історично або естетично необхідно. До речі, не плутайте з технологіями АІ-генерації, про які необачні журналісти почали писати. Схоже, нас чекає щось схоже на те, що було використано у фільмі від Мартіна Скорсезе «Ірландець».
Prison Break повертається, але з новим обличчям та свіжою історією. Hulu офіційно замовив нову версію легендарного серіалу. Дія розгортатиметься в тому ж всесвіті, але з новими героями та сюжетом. У центрі історії екс-солдатка, яка стає охоронцем у одній з найнебезпечніших тюрем Америки. Головну роль грає Емілі Браунінг, також до касту входять Дрейк Роджер та Лукас Кейдж. Дата прем'єри ще не названа, але зйомки вже стартували. Видання Deadline повідомляє, що Джейсон Стейтем знову об'єднається із Гаєм Річі і зіграє головну роль в його новому фільмі «Viva la Madness». Це вже шостий спільний фільм цих двох британців. Майбутня стрічка розповідає про Екса, лондонського наркоторговця, який переховується в Карибському басейні та вирішує задумати своє повернення до Лондона. Дата початку зйомок не повідомляється. Стало більше відомо про екранізацію гри Call of Duty. Студії Paramount Pictures і Activision Blizzard офіційно домовилися про створення фільму. Режисер Пітер Берг, що знімав кілька вдалих бойовиків з Марком Волбергом, а також Хенкок і Морський бій. Сценарій напише той же Берг спільно з Тейлором Шериданом, що працював над такими хітами, як Сікаріо, Будь-якою ціною та Вітряна ріка. Поки що відомо лише те, що це буде live-action фільм. Сюжет, актори і точна дата виходу поки не розкриті. Видання THR повідомляє, що Кіану Рівз і Тім Міллер після спільної роботи над серіалом «Секретний рівень» знову об'єднаються. Тепер у фантастичному екшені «Шівер». Warner Bros. Веде переговори, аби підписати угоду на ексклюзивне придбання цього sci-fi пакету. З деталей сюжету відомо лише те, що історія поєднує мотиви часової петлі, як фантастиці на межі майбутнього, та елементи виживання, як в трилері «Мілина». За сюжетом героя-контрабандиста оточують ворожі найманці та голодні акули. І все це у часовій петлі. Проєкт описують як унікальний sci-fi пакет з гострим екшеном і високою напругою. Поки невідомо, хто крім Рівза буде у фільмі. Невідома і дата початку зйомок. У минулих випусках я розповідав, що Нік Піццолатто казав, що має чудовий сценарій для нового сезону справжнього детектива.
в якому би повернув героїв Раста і Марті у виконанні МакКонахі та Гаррельсона. Після чого сам МакКонахі казав, що не проти повернутись, якщо сценарій буде не гіршим за перший сезон. Але, схоже, не все йде так гладко, адже ще не питали у Вуді Гаррельсона. Актор говорить, що немає жодних шансів, що він повернеться в ще одному сезоні, адже це заплямує всю ту чудову роботу, що вони зробили у минулому. Наразі відомо, що МакКонахі і Піццолато об'єднаються у новому серіалі від Netflix «Війна торгів». Вийшов перший трейлер бойовика «Шлях до злочину» за участі Кріса Гемсворта, Марка Руфало, Голлі Беррі та Баррі Кеогана. Фільм розповідає про злодія, який дотримується певного морального кодексу та влаштовує гучне пограбування коштовностей у корпорації. У кінотеатри фільм заїде з 13 лютого. Показали трейлер з бекстейджу зйомок нового стоп-моушен фільму від студії Лайка «Wildwood». Мульт розповість про пригоди дівчинки, яка вирушає до лісів за межами Портленда, аби знайти свого викраденого брата. Виходить в кіно колись у 2026-му. Також релізнувся перший тизер трилеру Ганса Ван Сента «Dead Man's Wire», в якому знялись Білл Скарсгард, Колман Домінго та, увага, Аль Пачіно. За сюжетом фільму, що оснований на реальних подіях, в 1977 році чоловік з дротом на шиї взяв заручники президента відомої компанії та вимагає за нього шалений викуп. У кінотеатрах з 16 січня. Якось непомітно вийшов і перший трейлер фільму «Fuck 'em All». Це абсурдна комедія, що описується як суміш аббатства Даунтон, комедії «Аероплан» та фільмів Монті Пайтона. Виглядає досить оригінально і свіжо. Фільм має вийти в кіно 5 грудня, реліз фільму в Україні поки не підтверджено. Релізнувся перший трейлер жахастика «Крик 7». За сюжетом Сідні Прескотт знову стикається з минулим, коли новий Гостфейс починає тероризувати місто. Цього разу все стає особистим, адже під загрозою її донька, яку грає Ізабель Мей. Атмосфера фільму ще похмуріша, а вбивця ще розумніший і безжальніший. Прем'єра стрічки 27 лютого 2026-го.
2 листопада у цифрі вийде спортивна драма про культового в США бійця ММА «Незламний». 7 листопада на Netflix вийде новий візуальний витвір від Гільєрмо Дель Торо «Франкенштейн». Також в цей день в кіно вийде новий фантастичний бойовик «Хижак. Дикі землі». 7 листопада в кінотеатрах також вийде біопік «Крісті», що вийде в Україні під назвою «Королева рингу». 12 листопада на стрімінгу від Amazon вийде комедійний бойовик «Playdate». 14 листопада в кінотеатрах вийде пригодницький фільм про фокусників і магію «Ілюзія обману 3». Разом із тим конкуруватиме за увагу глядача новий фільм від Едгара Райта «Людина, що біжить» з Гленом Павелом у головній ролі. 21 листопада в кінотеатрах виходить друга частина фентезі-пригоди «Вікед чародійка. Частина друга». 26 листопада вийде «Зоотрополіс 2», продовження мультфільму Дісней про тваринок-детективів. Крім того, для фанатів оригінальних історій 26 листопада вийде ще й фантастична романтична драма від студії А24 «Вічність». 2 листопада на каналі MGM+ стартує перший сезон серіалу «Робін Гуд», в якому знову розкажуть знайому історію. 7 листопада на стрімінгу Apple TV стартує новий серіал від автора «Пуститися берега» Вінса Гілліана «Плюрибус». 13 листопада на Netflix вийде перший сезон японського серіалу «До останнього самурая», що стане таким собі міксом королівської битви та гри в кальмара. 16 листопада на стрімінгу Paramount вийде другий сезон сучасного кантрі-вестерн серіалу «Землевласник». Ну і 26 листопада нарешті вийдуть перші 4 серії фінального сезону очікуваного фантастичного серіалу «Дивні дива».
Відос кінонюс завжди піднімає настрій. Новини кіношні раз на тиждень прекрасно. Кіношні новини і огляди на фільми. Ролики цікаві ще і виходять стабільно. Канал про кіно. І з вами давно. Я вже підписався. О, скоріше не вагайся.